Роберт Відзо народився у сім'ї лісничого та звичайної жінки. З самого дитинства батько намагався його навчати стріляти з лука та помічати маленькі дрібнички, які б могли стати у пригоді майбутньому лісничому. Робін разом із батьком обожнював прогулятися лісом в пошуках якихось цікавинок або порушень. Зимою цілими днями він міг із батьком сидіти біля камина та слухати його розповіді про Зеленого Віллі, тамтешнього шервудського розбійника. Робін слухав з такою цікавістю та ентузіазмом, що іноді здавалося, наче він, коли виросте, сам хоче стати розбійником, що його мати сильно не одобрювала. Мати намагалася його навчати манерам та етикету, але це Робіну погано вдавалося. Коли він підріс, у нього з'явилася дівчина Маріанна, яку він сильно покохав. Але, на жаль, дитинство змінилося. До шерифа прийшов наклеп, начебто батько Робіна якось порушив їхні закони, і через це, без жодних розбирательств, його було кинуто до в'язниці, де він захворів і невдовзі помер. Мати сильно побивалася за батьком. Робін намагався її втішати, але ніщо не могло її втішити, і тому через це вона померла теж, і Робін залишився сиротою. Він дізнався про те, що за Шервудом будуть проводити змагання, і до нього став чіплятися той самий лісничий, який обрехав його батька. Вони стали сміятися, начебто Робін не вміє стріляти із лука, і той вирішив їм довести протилежне. Він взяв, дістав свій лук, дістав свою стрілу і подивився у рощу. Там вийшов олень. Націлившись, він вистрілив у оленя, і стріла, пронизуючи повітря, убила оленя на місці. Після того Робін переможно підняв лук і пішов собі далі. Лісничий не міг дозволити, щоб Робін так нахабно пішов, і тому вистрілив стрілою йому у спину. Робін розвернувся і вистрілив теж, убивши свого ворога. Після того Робін прийшов і сів на дерево. Він не знав, що йому робити, тому що зараз його буде розшукувати варта, але все-таки вирішив, хай буде, як буде. Тим часом за Шервудом і справді проводилися змагання, і тут прийшов якийсь жебрак. Тим жебраком був наш Робін. Почалося змагання, усі дістали свої луки і нагострили стріли. Тут перший був якийсь лучник. Його стріла не влучила зовсім. Другий лучник був більш вправніший, але він теж не влетів до центру. І Робін розумів, що зараз теж він може не влучити через перемінний вітер, він сильно нервував. Він подивився на трибуну, там була Маріанна. Зелені й карі очі зустрілись, і він відпустив стрілу. Стріла влучила туди, куди треба. Після того його нагородили золотою стрілою, і він вручив її Маріанні. Шериф запропонував йому роботу, але Робін йому відмовив.
Після того він повернувся до лісу, до розбійників, де разом із ними став їхнім ватажком, змінив закони і став допомагати бідним. Так Робін і став Робін Гудом.